Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У суді виправдали обвинуваченого у причетності до аварії поїзда Київ-Кам'янець-Подільський. У поїзді Запоріжжя-Київ один з вагонів залило водою, і Укрзалізниця реставрує унікальні парові машини та вагони. Про ці та інші транспортні події більш детально далі в огляді. На Одеській залізниці з'явився ще один електропоїзд з інклюзивними опціями. Цими днями Укрзалізниця передала регіональній філії електропоїзд Р9Е після поглибленого ремонту.
Поїзд зібрали за стандартом, що став єдиним для рухомого складу, що проходить капітально-відновлювальний ремонт. Наявні місця для пасажирів з інвалідністю, інклюзивний туалет, місця для велосипедів, відкидні пандуси, у салоні розміщені роз'єми для живлення мобільних гаджетів. Загалом за останній рік Одеська залізниця одержала 5 електропоїздів після модернізації. Варто зазначити, що осучаснення приміських поїздів та додавання інклюзивних функцій не завжди виправдовує витрати. Так, у більшості областей України відсутні високі платформи. Це робить неможливим використання модернізованих поїздів для пасажирів з інвалідністю. Вони не зможуть заїхати у вагон на візку з низької платформи через відсутність підйомників, а пандуси у поїздах підходять для використання за умови наявності високої платформи.
Майже 6 років пішло на розслідування справи про катастрофу на станції Нігин Хмельницької області, що сталося у 2017 році. Відбувся суд, на якому заслухали свідків, а також розглянули матеріали досудового розслідування. В підсумку суддя оголосив про те, що зібрані докази є недостатніми, а тому єдиний обвинувачений у цій справі був виправданий.
Так, 11 квітня суд виправдав чергового по станції Нігин у справі про зіткнення вантажного і пасажирського поїздів. Подія сталася 27 травня 2017 року. На станції Нігин неподалік Кам'янця-Подільського зіткнулися маневровий вантажний склад і пасажирський поїзд Київ-Кам'янець-Подільський. Укрзалізниця повідомляла, що причин аварії могло бути дві – порушення машиністом вантажного поїзда правил здійснення маневрових робіт або хибні дії чергового по станції, що надав неправильні інструкції. Черговий по станції свою провину у суді не визнав. Під час судового процесу було встановлено, що слідство ґрунтується на припущеннях і суперечливих доказах органу досудового розслідування. Експертизи, проведені у рамках розслідування, суд не взяв до уваги. Суддя зазначив, що експертні висновки є неповними і не можуть слугувати доказовою базою. Тому підозрювану особу у вчиненні кримінального правопорушення виправдали.
Тепер ще й держава має сплатити 43 тисячі гривень судових витрат. Але Укрзалізниця за наслідками внутрішнього розслідування звільнила з роботи 10 працівників, які причетні до аварії. Також Укрзалізниця подала до суду цивільний позов проти машиніста маневрового локомотиву і чергового по станції з метою стягнення майнової шкоди у сумі 937 тисяч гривень, але суд відмовив у задоволенні позову.
Далі про інциденти на залізниці. Подія, про яку піде мова, не вплинула на безпеку руху, проте завдала клопоту пасажирам. Так, у поїзді номер 38 Запоріжжя-Київ через несправний туалет водою залило кілька сусідніх купе.
У вагоні номер 14 під час рейсу 12 квітня вийшов з ладу вакуумний туалет. Через несправність клапана, що регулює змивання, в унітаз без перестанку текла вода. Коли чаша наповнилася до краю, вода потекла на підлогу. У найближчих до туалету купе вода потрапила в багажні відсіки, деякі валізи намокли разом із речами. Пасажири звернулися до провідника за роз'ясненням, що робити із зіпсованим багажем, проте не отримали ніякої чіткої відповіді. За правилами, начальник поїзда повинен був скласти акт, але провідники не стали його викликати. Додам, що вартість квитка у купейному вагоні поїзда номер 38 Запоріжжя-Київ становить від 700 до 800 гривень залежно від дня тижня.
Тим часом на залізниці триває відновлення унікальних парових машин. Зокрема, у депо Сновськ майстри працюють над відновленням паровоза, який перемістили із Чернівців. Раніше він стояв на постаменті в якості пам'ятника, і передбачається, що незабаром після ремонту цей паровоз зможе їздити своїм ходом по залізничній колії і перевозити туристів.
Паровий локомотив серії К-159-495 збудували у 1938 році на Подільському заводі. З того часу машина побувала на різних українських вузькоколійках. З 1944 по 1986 роки паровоз працював у Дніпрі на дитячій залізниці. Потім локомотив переїхав до Прикарпаття, де курсував із туристичними поїздами вузькоколійкою Брошів-Осмолода. У 2005 році паровоз переслали у депо Чернівці, нібито для проведення ремонту та подальшої експлуатації у Дніпрі. Проте з того часу локомотив залишився у Чернівцях на постаменті як пам'ятник. У 2023 році Укрзалізниця ухвалила рішення про відновлення паровозу в рамках підготовки до фестивалю «Гай Гуде» у Гайвороні. Зараз локомотив перебуває в депо Сновськ, що спеціалізується на обслуговуванні паровозів. Разом з цим триває робота з ремонту пасажирських та вантажних вагонів, що будуть експлуатуватися на Гайворонській вузькоколійці.
Між тим, у новому сезоні можуть відкритися 5 дитячих залізниць України. 15 квітня 70-й сезон стартував на малій південно-західній залізниці, що в Києві. Наразі столична вузькоколійка зберігає першість за обсягами роботи. Навіть в умовах воєнного стану мала залізниця відкрила літній сезон 2022 року. Загалом минулого року працювали тільки дві дитячі залізниці – Київська та Рівненська. Є вірогідність, що цього літа відкриються малі залізниці у Львові, Харкові, Дніпрі, Рівному. Водночас досі Львівська залізниця не визначилася із організацією роботи дитячої залізниці в Ужгороді. Цей позашкільний заклад залишається власністю Укрзалізниці, хоча були плани передати його на баланс міста. У 2021 році припинив роботу позашкільний заклад у Луцьку. Його також планувалося передати міській громаді.
Дякую всім глядачам за підтримку каналу «Залізні магістралі». Також окрема подяка тим підписникам, які надсилають донати. Нагадаю, якщо у вас є цікаві матеріали про транспортні події, надсилайте їх за контактами, що є в описі цього відео. Також звертаюсь до вас із проханням підтримати канал доступними опціями. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі та підписка на канал. І також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!